Привіт! Радий, що ти знову тут. У цьому відео ми ще раз коротко пояснимо, як перевести дроби в відсотки та як перевести відсотки в дроби. Будь ласка, слідкуйте за наступними кроками. Тут ми маємо, наприклад, 2 п'ятих. Якщо ми хочемо перетворити цю дріб на відсоток, ми повинні розширити дріб до 100. Це відбувається так само, як і при перетворенні в десяткові числа. На цей раз важливо розширити до 100, а не до 10. Ми розглядаємо, скільки разів 5 поміщається в 100. І це 20 разів, оскільки 5 помножити на 20 дорівнює 100. Оскільки ми рахуємо 20 від'ємних, ми також повинні знову рахувати 20 додатних, отже 2 рази по 20, і це 40. 2 п'ятих на 100 розширюються до 40 сотих у вигляді десятих часток або 0,4. Оскільки відсоток від 100 означає, можна легко прочитати відсотки без зайвих труднощів і заплутаності. 100 у знаменнику просто відкидається, а замість цього після 40 пишеться знак відсотка. Звичайно, це також може відбутися. Тут ми маємо 25% вірогідності. Якщо ми хочемо перетворити це на дріб, ми можемо просто видалити знак відсотка після 25, підтягнути дробову лінію під 25, написати 100 в знаменнику та додати нулі до чисельника. Ми перетворили 25% на 25 1 сота. Можна звести до 25, бо 25 менше за 100 і підходить по 25%. Було б неправильно скорочувати цю цифру. Таким чином, ми ділимо зверху і знизу на 25. Отже, у нас утворюється чверть від загальної кількості. 25% як дріб – це 25 1 сота або скорочено на чверть. Це сталося занадто швидко. Якщо ви хочете більш детально розглянути це все, найкраще перейдіть до курсу процентного розрахунку та перегляньте модуль 3.7 там. Тут ще раз детально розповідається про процес перетворення оцінок на відсоткові значення. Якщо ви вже розумієте, спробуйте виконати вправи, що включені в цей розділ. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч у наступному відео. Бажаємо вам багато задоволення!